На відео дніпрянка Ганна Бутурлим. На чемпіонаті Європи з паверліфтингу, що проходив на Мальті наприкінці вересня, спортсменка підняла сто сорок сім з половиною кілограма у жимі лежачи. Цим результатом вона виборола бронзу та встановила новий національний рекорд.
Це дві медалі. Одна у мене за класичний жим лежачи, друга за екіпірувальний. Такі медалі давали всім учасникам змагань як пам'ять. А це медаль в мене саме за моє місце, за мій рекорд України. Третє місце у власній категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. І також це срібна нагорода за командне місце.
Ганна каже, до змагань готувалась та відпрацьовувала правильну техніку, аби підняти чималу вагу. Та головне – вірила у свої сили.
Насправді, попередній рекорд України був також мій. Я його поставила цього року на чемпіонаті України, сто сорок три кілограми він складав. А вага у сто сорок сім з половиною кілограмів мені на цих змаганнях підкорилась, але я її ще пробувала подолати на чемпіонаті світу, який проходив у Норвегії в травні місяці. Там, ну, трошки не вистачило, були технічні помилки. Тож цього разу мені це вдалося, і я сподіваюся, що далі буде більше.